Усім привіт! Вітаю на каналі Христинка в АТБ акції по 25 листопада. Шоколад від торгової марки Мілка по 58 гривень. Три варіанти начинки на вибір. Сири напівтверді від торгової марки Сот. Гавда, Гавда безлактозний та Маздам 61 гривня 50 копійок за 150 грамів. Масло солодковершкове від торгової марки Молокія. Екстра 180 грамів 88 гривень, 82% жирності. Консерви від торгової марки Делюкс. Салат з тунцем та кукурузою за 57 гривень 160 грамів. Шпроти в олії 190 грамів 67. Сардельки сарделіні варені від своєї лінії. Кілограм за 181 гривню. Копійки заокруглюю в більшу сторону. Шинка рулет курячий варений від Добров 500 грамів 159 гривень. Вершки яготинські 500 грамів 10% жирності за 55,50. Філе куряче копчено варене від своєї лінії. Кілограм за 308 гривень. Кефір від торгової марки Ферма 2,5% жирності 840 грамів 49,50. Виріб фаршевий гурман із сиром. Розумний вибір 420 грамів 72 гривні. Сметана Молокія 15% жирності 300 грамів в стаканчику 37,50. Піца гавайська торгова марка Легко 400 грамів 84,50. Сир від торгової марки Лачаті 135 грамів 51 гривня 50 копійок і 58 гривень 150 грамів. Губернська ковбаса напівкопчена 420 грамів 83 гривні. М'ясна лавка. Салямі болгарська ковбаса сирокопчена кілограм за 317 гривень. М'ясна лавка. Морозиво Лімо пломбір ювілейний ескімо 90 грамів 27 гривень. Розчинна кава Картноа 140 грамів 250 гривень. Закуска від своєї лінії смак гриби, курка або шинка з сиром 180 грамів 25 гривень. Сир твердий, своя лінія, голландський або вершковий 160 грамів 57.
Морозиво, торгова марка «Три ведмеді», Монако десерт 500 грамів 120 гривень, 550 грамів новинка 126. Чай чорний гранульований «Розумний вибір» 180 грамів 36,50. Напій від торгової марки «День у день» об'ємом 2 літри, 5 смаків на вибір, акційна ціна 26 гривень. Майонези від торгової марки «Оліс», об'єм 500 грамів. Столовий 48,50, чудовий 42 гривні, файний 52, майонезний соус салатний 32 гривні 70 копійок. Крабові палички «Своя лінія» 500 грамів 71 гривня. Форель слабосолена, філе шматочком зі шкіркою 180 грамів 177. Креветки варено-морожені «Розумний вибір» 156 гривень, розмір 70-90 і 154,50, розмір 90-120, 900 грамів. Суміш овочева мексиканська 43 гривні 400 грамів. Капуста брокколі 52 гривні. Своя лінія. Морозиво ласунка Гран-прі 155 грамів 31 гривня 50 копійок. Три смаки на вибір. Сир кисломолочний білоцерківський, нежирний 56, 5% жирності 61 гривня і 9% жирності 66 гривень, 350 грамів. Пельмені Рудь 880 грамів 95. Морозиво ласунка стакан великан 100 грамів 19 гривень. Піца прошутто 320 грамів 95 гривень. Морозиво хрещатик пломбір або з наповнювачем полуниця 133 гривні 750 грамів. Вареники з сиром 38 гривень. Хінкалі 600 грамів 42 гривні. Торгова марка «День у день». Вареників, до речі, 400 грамів. Напій 800 мл 21 гривня 30 копійок. Харіден. Соки та нектари «Наш сік» 200 мл 12 гривень та 10 копійок. Напій зі смаком лимону та апельсину «Оболонь» 1 літр 16,30. Енергетичний напій «Нон-стоп» 250 мл 17,80.
Вода Трускавецька 5 літрів 38,50, своя лінія. Холодний чай від своєї лінії, об'єм пів літри 15,20, смак лимон. Літровий смак персик 25. Напій енергетичний Монстр 500 мл 45,50. Чай Ліптон чорний 30 пакетиків 54,20. Вафлі Артек Міні від своєї лінії вагові 100 грамів за 11,40. Кава чорна карта розчинна 156,50 за 120 грамів, 325 гривень за 250 грамів. І мелена 320 грамів 138. Вафлі в шоколадній глазурі від Рошен Рошетто 9,50. Соки та нектари від торгової марки День у день. Апельсиновий 52 гривні, томатний 41 гривня і 4 інших варіанти 33,50, 1 літр об'єм. Багато є акцій від Якобс, розчинна кава у склі 95 грамів 194. Розчинна кава Крафтін 278,80 за 200 грамів, розчинна 280 грамів 400 гривень. Кава мелена 230 грамів 180 гривень і капучино за 157 гривень 450 грамів. Чай Мономах розсипний 80 грамів 50 гривень 50 копійок. Зелений 28 пакетів 31 гривня. 1001 ніч 30 пакетів 35,50 і фруктовий варіант 45 штук за 39. Пряники від своєї лінії. Майже усі варіанти акційні, вага 300 грамів, ціни від 25 гривень до 31 гривні, залежно від начинки. Печиво Орео 53 гривні 176 грамів. Вафлі та батончики від Nesquik та Nestle. Вафельки 9,70 Nesquik, KitKat 25,50, Lion 16, KitKat потрійний 26,50 і Lion 33,50, 3 в одному. Цукерки желейні від Рошен по 20 гривень в упаковці 70 грамів. Грінки житньо-пшеничні від торгової марки Флінт. Вага 100 грамів, часникові 23,20, гострі джерки 25,20.
Локшина рисова з соусом фубо 65 грамів 26,70. Консерви від своєї лінії. Бугур з м'ясом курки 50 гривень. М'ясо курей у власному соку 63 гривні. Червона квасоля із м'ясом індички 52 гривні 70 копійок по 325 грамів. Кетчуп королівський смак до шашлику або лагідний 400 грамів 30 гривень 70 копійок. Олія Стожар соняшникова рафінована 850 мл 74,40. Консерви родинний смак свинина тушкована 89,50 525 грамів. Готові сухі сніданки Акса. Фруктові або шоколадні 320 грамів 54,80. Приправа розмарин сушений 10 грамів 17,20. Паприка копчено мелена 17,40 20 грамів. Консерви від торгової марки День у день. Кукурудза суперсолодка 340 грамів 34,70. Горошок зелений 34,10 400 грамів. Гриби опеньки мариновані від своєї лінії 530 грамів 84. Консерви від торгової марки Верес. Огірки посольські 67 300 грамів. Квасоля з овочами 500 грамів 56,60. Мило Сейфгард рідке 225 мл 62 гривні. Гель для душу від Johnson's Vita Rich 400 мл 72 гривні. Засіб мийний антижир Galax 500 мл 60 гривень. Засіб мийний Ariel 295 гривень за 2 кг 250 грамів. У капсулах 19 штук 315. Туалетний папір Зева Делюкс 4 рулони трьохшаровий 86 гривень з ароматом персика або без. Рушники паперові своєї лінії двошарові 2 рулони 34. Серветки косметичні 150 штук 32 гривні. Засіб мийний для унітазу Neopure 2 підвіски за 49. Засіб мийний стікери чистоти 3 штуки 24,40. Від торгової марки Grünwald гелевий засіб для прання 3 кг 900 грамів 121 гривня.
Засіб мийний для унітазу Neopure 1 літр 70 гривень. Гелевий засіб для прання Фрезіні 1,5 літри 85 гривень. Порошок для прання Savex 3 кг 265 для кольорових речей або універсальний. Кондиціонери від Savex 800 мл 67 гривень, 1,5 літри 129. Від Rexona кулькові антиперспіранти 49 гривень 50 мл, спреї жіночі 83, чоловічі 85. Прокладки Лібрес щоденні 20 штук 34. Засіб для купання Білі Міллі 500 мл 35. Цей засіб 3 в одному, шампунь, пінка та гель. Підгузки трусиками Pampers 338 гривень, четвірка, п'ятірка та шістка на вибір. Підгузки для дорослих 30 штук в упаковці. Розмір М 369, розмір L 399. Шампунь Clear чоловічий 225 мл 93, 360 мл 145. Прокладки від Always 46,50, в упаковці 10 штук. 80 гривень, інші варіанти 14, 18 та нічні 10 штук у упаковці. Вологі дитячі серветки Giggles 72 штуки 29,50, антибактеріальні 27,50. Зубні щіточки набір із двох штук від Colgate 66. Зубна паста Лакалут 91 гривня 100 мл. Зубна паста Colgate дитяча 50 мл 35, Max Fresh 25,70. По 100 мл Max Fresh 62 гривні. Лак для волосся від своєї лінії 400 мл 76. Шампунь для волосся Syoss 440 мл за 129. Супер економія 10 гривень і 40 копійок. Сирки глазуровані від Злагоди. Три смаки на вибір. Зі суперзнижкою цукерочки вагові зоряне сяйво від Світоч 100 грамів 30 гривень. Батончик сирковий від торгової марки Злагода 12 гривень. Цукерочки від Рошен 77 гривень, шоколадні з бренді лікером і 92 гривні з вишневим лікером.
Ікра з скандинавської риби та лососем "Водний світ" 45 гривень 180 грамів. Пресерви лосось слабосолений, філе шматочками в олії 200 грамів 81 гривня, торгова марка "Кіт". Вомер холодного копчення, торгова марка "Рибниця", кілограм за 300 гривень. Вагові цукерочки Nestle Lion 100 грамів 33,50. На цьому все. Дякую за перегляд. Бажаю вам вигідних покупок. До нових зустрічей!